Як професіонал у грумінгу ви знаєте, що важливо для вашого клієнта. Це якість і догляд. Тому професійна косметика компанії PSH пропонує безліч можливостей. Це і ківі глибока очистка, це і Tangle Free кондиціонер без змивання, це і спеціальна лінійка по породах і кольорах, і для забарвлених собачок, і для спеціальна по породах, і антипаразитарна лінійка. Тому ми зможемо за допомогою цієї косметики надати професійний догляд, якість і гарантуємо, що ваші клієнти будуть задоволені. Для того, щоб замовити продукцію, діє спеціальна пропозиція для підприємців, грумерів, власників салонів, власників ветеринарних клінік, зоомагазинів і таке інше. Сконтактуйте з нами за любим месенджером, який для вас зручний, і ми надамо професійну консультацію. Наші фахівці допоможуть підібрати для вас необхідну продукцію.